Розділ 23. Того ж вечора я сів на автобус і поїхав до палацу. Мене охопили суперечливі почуття. З одного боку, гостре бажання нарешті зазирнути в загадковий блокнот, який, на моє переконання, допоможе розібратися в намірах Дюбрея, з іншого – острах. Я боявся забратися посеред ночі в те місце, яке справляло надзвичайне враження навіть удень. Було страшно, що мене спіймають на місці злочину. Незважаючи на пізню годину, в автобусі було повно народу. Поруч зі мною сиділа маленька бабуся, а навпроти здоровенний вусань. Я поставив у ногах пластиковий пакет з купленою напередодні баранячою ногою. Запах спочатку ледве вловимий одразу заповнив простір. За кілька хвилин у гарячому повітрі автобуса нестерпно запахло сирим м'ясом. Старенька кидала на мене косі погляди, а потім демонстративно відвернулася. Вусань здивовано витріщив очі, і в його погляді читалося відразу. Я зібрався був пересісти на інше місце, але вчасно схаменувся. Бараняча ніжка була сьогодні моїм клосер. Не треба реагувати на косі погляди. Дивовижна штука життя абсолютно несподівано підкидає можливості для зростання. Я залишився на місці, намагаючись розслабитися і не піддаватися сорому, який атакував мене. Зрештою, нікому не забороняється подорожувати з баранячою ніжкою. Я був на надзвичайності гордий своїм рішенням, тим більше, що тричі на день мені наказано було собою пишатися. Гаразд, подивимося, що я можу додати сьогодні ще до своїх подвигів. Зустріч з Дункером, безсумнівно. Правда, я нічого не домігся, але мені не забракло мужності йому протистояти і не виправдовуватися. У мене навіть виникло враження, що тактика запитань, запропонована Дюбреєм, трохи його зворушила. Еге ж, мені було чим пишатися. Вусань тим часом підозріло вдивлявся у мій пакет, мабуть, намагаючись угадати, що там таке. Може, він запідозрив, що я везу через увесь Париж розчленований труп? Я вийшов за одну зупинку до палацу, маючи намір пройти останню сотню метрів пішки. Автобус від'їхав, шум мотора стих, і квартал занурився у тишу і спокій. Тепле повітря було напоєне легким запахом дерев, які немов чекали ночі, щоб віддати свій аромат. Я йшов, зосередившись на майбутній місії, та ще раз, хвилину за хвилиною, прокручуючи в мозку свій план. 21:38. Перший крок операції намічено за 22 хвилини. Я одягнув темний спортивний костюм, який не уповільнював би рухи і дозволяв залишатися непомітним у темряві. Що далі я наближався до палацу, то більше в мені наростало погане передчуття, яке відчиняло двері сумнівам. Чи так уже мені конче потрібно прочитати те, що написано в зошиті? А що, як мене відразу схоплять?
Тож чисте безумство йти на такий ризик. Страхи наввипередки нашіптували мені кожен своє. Дюбрей щось від мене приховує, це зрозуміло, інакше навіщо йому напускати скільки туману? Адже він за характером людина щира і рішуча. Чому б одразу не відповісти на мої запитання? Мені треба все знати заради душевного спокою і заради безпеки. Я прибув на місце о 21:47, за 30 хвилин до вирішального моменту, і влаштувався на лавці на іншому боці вулиці, поклавши пакет поруч. Квартал був безлюдний. Посеред літа мешканці, напевно, роз'їхались на відпочинок. Я намагався дихати глибше, щоб заспокоїтися. Силует палацу тонув у темряві. Тьмяне світло вуличного ліхтаря надавало йому похмурого вигляду, замок із привидами. Світилися тільки вікна великої вітальні, що виходили на бічну стіну. О 21:52 я підвівся з лави. Під ложечкою гидко смоктало, коли я навскоси переходив вулицю, щоб прийти трохи раніше. Мені треба було триматися ближче до дверей, але так, щоб ніхто не подумав, що я сиджу в засідці, якщо мене раптом побачать сусіди. 21:58. Більше зволікати не можна. Пройшовши вздовж решітки, я зупинився, удавши, що зав'язую шнурок, і подивився назад. 22:00. Нікого. Я почав був відраховувати секунди, аж ось почув клацання електронного замка. Серце моє забилося сильніше. Я пришвидшив крок, озираючись і перевіряючи, чи немає кого на вулиці. Менш ніж за 2 секунди я опинився перед чорними дверима. Я дістав з кишені маленький металевий прямокутник, який придбав напередодні в крамниці дріб'язку, і прислухався. Нікого. Я штовхнув двері, вони відчинилися. Нахилившись, я підсунув прямокутник під металевий одвірок. Довелося пововтузитись, перш ніж він рівно став на край. Після цього я відпустив двері і нервово спостерігав, як вони зачиняться. Двері стукнули по прямокутнику, і цей звук віддалено нагадав мені клацання замка. Я ще раз штовхнув двері, і на моє превелике полегшення вони відчинилися. Прямокутника було досить, щоб не дати їм замкнутись до кінця. Розібравшись із дверима, я відійшов на кілька кроків, переконався, що вулиця порожня, і знову перейшов на інший бік. Не встиг я сісти на свою лавку, як із ганку почулися голоси, із дому виходили служки.
Вони вийшли на вулицю і, здається, нічого не помітили. Відмінно. Попрощавшись, як зазвичай, вони розійшлися врізнобіч, і один із них попрямував до автобусної зупинки. 22:06. Поки все йде бездоганно. Автобус буде за 4 хвилини. І тут, на протилежному боці вулиці, з'явилася дама із собачкою на повідку. Здалеку було помітно, як вогник її цигарки креслить дуги у темряві. За нею на зирці біг пекінес, пихкаючи і раз по раз зупиняючись, щось винюхуючи і підмітаючи землю довгою шерстю. Жінка затягнулася сигаретою, вогник став яскравішим, і терпляче чекала, поки песик закінчить насолоджуватися черговим запахом. 22:09. 3 хвилини на хвилину мав бути автобус, але дама із собачкою заважала мені увійти у хвіртку. Нічого не вдієш. І треба ж було, щоб єдина мешканка, яка залишалася у кварталі, вийшла на прогулянку саме в тому місці, де я конче потребував самотності. Вона затрималась саме навпроти садової решітки. Час від часу вона нетерпляче поглядала на застряглого біля чергової собачої мітки песика та смикала за повідець. Здалеку здавалося, що вона тягне за собою швабру. Пекінес і не думав слухати господиню, упирався всіма лапами, вигинався дугою і не бажав зрушувати з місця. Господиня здавалася і знову затягувалась сигаретою. 22:11. Автобус запізнювався. Слуга все ще чекав на зупинці. Я теж вичікував. Навіть якщо автобус приїде ще добрих хвилин 5, піде на те, щоб дама із собачкою звільнила дорогу. У мене зовсім не залишалося часу. Мабуть, доведеться перенести намічене. Я вже почав думати про те, що завтра бараняча нога смердітиме ще більше, але тут почувся шум мотора. У той момент, коли автобус підійшов до зупинки, сталося диво. Дама схопила песика на руки і побігла до автобуса. Голова пекінеса бовталася, як у тих пластикових собачок, що в 60-х модно було наклеювати на заднє скло автомобілів. Дама встигла вскочити, двері зачинилися, і автобус рушив. Я був вражений. Переді мною раптом знову відкривалася можливість здійснити задумане, але діяти треба було негайно. 22:13. Дюбрей випустить свого гіганта за 17 хвилин. Час іще є. Вперед. Я рвучко підвівся і перетнув вулицю, завмер перед дверима і легенько натиснув. Усі почуття були загострені до краю. Двері піддалися, як і раніше.
Я ковзнув до середини. Сталін тут же схопився та з гавкотом кинувся в мій бік. Я відскочив у зону недосяжності для собачих іклів і занурив руку до пластикового мішка. Пальці ковзали холодним м'ясом, і мені ніяк не вдавалося його схопити. Нарешті я намацав кістку, ухопився за неї та витягнув баранячу ногу з пакета, ніби меч із піхов. Зігнувшись, я застиг у позі покори, простягнувши вперед руку зі шматком м'яса. Сталін одразу припинив гавкати, і зуби його вчепилися у частування. Я почав тихо говорити йому якісь ласкаві заспокійливі слова, готовий заприсягтися, що він прийняв би цей дарунок, навіть якби бачив мене вперше. Собаки теж схильні брати хабарі. Я швидко згорнув пакет, сховав його до кишені і витер руки об штани. Важко пройти повз будинок без ризику, що хто-небудь помітить мене на тлі освітлених вікон. Довелося швидким кроком пробиратися в обхід, за кущами. Коли я, захекавшись, обійшов будинок з іншого боку, на мене чекав неприємний сюрприз. Незважаючи на спеку і на те, що в кімнатах, напевно, стояла задуха, всі вікна другого поверху були зачинені. Тільки на нижньому поверсі виднілося кілька відчинених вікон. Наймовірніше, у вітальні. Справа ставала дедалі ризикованішою. 22:19. Час поки є. Понад 11 хвилин. Я вибрався з-за кущів і, перебігши галявину, крадькома підібрався до будинку. Серце відчайдушно калатало. З будинку чути музику. Дюбрей слухав фортепіано, першу сонату Рахманінова, причому на дуже великій гучності. Фортуна повернулася до мене обличчям. Я перевів подих, хоча серце ще калатало, і ковзнув до будинку. У повітрі витав п'янкий аромат жінки, диявольськи привабливий. Господар будинку був цього вечора не сам. Гучні звуки фортепіано долітали до оздобленого мармуром холу, де я опинився. Великі люстри були вимкнені, але в настінних світильниках мінилися промені м'якого світла. Від прочинених дверей у вітальню мармуровою підлогою, мов промінь прожектора, тяглася довга смуга світла, вихоплюючи з темряви лише певну зону, як на зйомках кіно. Шлях до сходів лежав через цю смугу, і мене могли помітити. Що ж тепер, опинившись біля самісінької мети і витративши скільки сил відступити? І тут сталося щось дивне. Прозвучала фальшива нота, і за нею почулася лайка чужою мовою. Вилаявся Дюбрей. Минуло секунди зо дві, і музика зазвучала знову. Так це був не запис, це він грав? Ось так несподіванка. Але парфюми. Можливо, у нього сидить гостя, яка може мене помітити. Хоча, якщо він грає для жінки, вона найімовірніше дивиться на нього. Єдина слухачка повинна очей не зводити з піаніста. Варто було ризикнути.
І я пішов на ризик, не роздумуючи, підкоряючись інстинкту, перебуваючи під владою чаклунського аромату, згораючи від бажання побачити ту, яка його видавала. Серце мені стислося, я навшпиньки підкрався до сходів, і кожен крок наближав мене до небезпечного чарівного відкриття. Зворушлива, переголомшлива музика Рахманінова заповнювала простір, проникаючи в саму глибину моєї сутності. Сантиметр за сантиметром мені поступово розгортався вид вітальні, і серце калатало дедалі частіше. У такт демонічним акордам, які вибирали з клавіш міцні руки піаніста. Вітальня з її високою ліпною стелею, незважаючи на величезні заміри, справляла таке враження теплої та затишної кімнати. Версальський паркет був накритий розмаїтим перським килимом. Біля стін височіли вкриті павутиною часу великі книжкові шафи. Із них визирали книги в темних шкіряних палітурках. Я поволі просувався, і раптом перед моїм поглядом розгорнулося приголомшливе видовище. У вітальні все було непропорційно велике: дивани, оббиті червоним оксамитом, канапе, глибокі та м'які ліжка, столики з різьбленими вигнутими ніжками, високі дзеркала стилю бароко, імпозантні полотна знаменитих художників, де персонажі виглядали немов із темряви часів. По кутах довгого чорного столу височіли стільці з двометровими пишними спинками. Дві великі кришталеві люстри не світилися, але всюди на столиках, на столах, на всіх виступах непристойно стирчали величезні свічки, їх неправильне полум'я мінилося по чорному лаку столів. І фортепіано. Фортепіано. Дюбрей у темному костюмі сидів до мене спиною, і руки його бігали по клавішах. Соната Рахманінова. А перед ним на просторому ложі, вкритому чорною тканиною, лежала, зручно вмостившись на боці, довговолоса білява жінка, абсолютно гола. Підвівшись на лікті, вона підперла голову долонею та неуважно дивилася на піаніста. Я не міг очей відвести від цієї нескінченної грації і застиг, вражений красою, витонченістю і незмірною жіночністю незнайомки. Час зупинився, і, напевно, минула ціла хвилина, перш ніж я усвідомив, що її погляд звернувся до мене, і вона мовчки мене роздивляється. Я зрозумів це і відразу весь підібрався у жаху, що мене викрали, і водночас розбурханий і зачарований цим невідривним поглядом. Я застиг, не в змозі зрушити з місця. Я так старався, щоб мене не помітили, одягався в чорне, скрадався навшпиньки, аж раптом опинився під пильним поглядом, і на мене ніхто ніколи так не дивився.
У цієї жінки був погляд сфінкса, ні найменшого збентеження власною наготою, присутністю незнайомого чоловіка. Навпаки, вона дивилася на мене з апломбом і викликом. Я б усе віддав, що завгодно, за те, щоб вдихнути аромат її шкіри. І в міру того, як пальці Дюбрея бігали по клавішах, затоплюючи будинок хвилями потужних звуків, у мені росла впевненість, що вона мене не викаже. Хоча й здавалося, що вона вся цілком тут, зараз і у своєму власному тілі. Я чомусь відчував, що вона абсолютно відсторонена від усього, що відбувається чи може статися. Відчайдушно борючись із собою, я став повільно задкувати, і вона, мабуть, розцінивши це як свою поразку, відвела очі. Тихо, усе ще розгублений, я піднявся довгими сходами, а образ незнайомки й досі стояв у мене перед очима. Поступово оговтуючись, я похапцем глянув на годинник. 22:24. Сталіна спустять з ланцюга за 6 хвилин. Хутчіш! Я проскочив на півтемний коридор так швидко, як тільки дозволяла потреба рухатися безшумно. Бліді тіні світильників із згаслими свічками лягали на стіни килими, надаючи їм похмурості. Знов не та нота. Коротка лайка, і музика зазвучала ще. Хутчіш до кабінету! Я штовхнув двері і заскочив всередину. Серце стислося. Я відразу побачив зошит. Він лежав поруч із ножем для розрізання паперу. Лезо ножа було загострене, направлене на відвідувача. Серце билося щосили. Я кинувся до столу, залишалося 4 хвилини. Це чисте безумство. Швидше! Схопивши зошит, я кинувся до вікна і у слабкому світлі місяця навмання розгорнув його на середині. Музика Рахманінова, яка супроводжувала мене від самого вестибюля, тільки посилила мій жах. Зошит скидався на чийсь рукописний щоденник. Кожен параграф починався із дати, підкресленої олівцем. Іноді риска була особливо жирною. Я швидко пробіг очима, вихоплюючи шматки то тут, то там, розчарований тим, що не можу прочитати все. 21 липня. Алан звинувачує інших у тому, що вони зазіхають на його свободу, і не розуміє, що він сам дозволяє собою командувати. Він підставляє голову, оскільки вважає себе зобов'язаним відповідати чужим очікуванням, щоб не бути вигнанцем. Він хоче добровільного поневолення, бо в його натурі присутній раб. Коли Алан під владою непереборного бажання бути як усі чи не відхилятись від норми, у його свідомості домінують сумніви. Кожен параграф супроводжується коментарями про мене і мою особистість, немов якусь піддослідну тварину розглядали під лупою дослідника. Я почав гортати зошит назад, і серце в мене стислося.
16 липня. Алан несподівано вийшов із таксі, не доїхавши до кінця, і ляснув дверцятами. Це говорить про те, що завдання він виконав. Отже, за мною весь цей час стежили? Здогадки підтвердились, а відтак від цієї думки по спині побігли сироти. А що, як він знає, що я перебуваю тут? Я швидко переглядав сторінки і раптом зрозумів, що фортепіано більше не грає. Палац занурився у гнітучу тишу. Наостанок я перескочив одразу 10-12 сторінок, повертаючись назад у часі. Коли мої очі побачили текст, серце завмерло, і кров захолола в жилах. Я вперше зустрівся з Івом Дюбреєм того дня, коли збирався накласти на себе руки, стрибнувши з Ейфелевої вежі. Цю дату я ніколи не забуду, вона пов'язана з болем, тугою і соромом. 27 червня. Однак параграф, на якому я розгорнув, був датований 11 червня.